Віталій Любителі шахів грає проти Анг. Німеччина, рейтинг тисяча вісімсот двадцять два. Пірц. Перц. Давай зразу Е п'ять. Так, він хоче піти в два три нуль, да? Давай. Шуруй. Ні, не хоче. Ну і не надо. Сучасний захист, псевдо-австрійська атака. Ну, така вона. Так от вона. Так, міняю у нас слонів тип. Типок. Давай. Міняй. Чорні поля у мене прослаблені, звісно. Погрожує бе чотири, пішак на е чотири слабкий. Тут в центрі не факт, що буде на його користь. де п'ять тому. Тоді бе чотири. Треба було спочатку дати шах. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну так, тоді буде точно шах і нормально. Може, звісно, сюди піти. Ми, звісно, з'їмо цього пішака, да. А ні, ну. Тепер да. Тепер він захищає ці чорні поля, молодець. Так. Що за хід? Не знаю. З'їли на бе чотири пішачка в мене. Ну нічого. Зде мене центр. Перевага в центрі пішакова. Отуди його. От туди його. бе шість, не знаю. Мабуть, не кращий хід в моєму житті, але на еф шість щось мені не дуже хотілося. На еф шість планую взагалі пішака поставити. С чотири може бути тут. Ні, щось тут. А, яка ідея. Підзьована.
Яка ідея? Підзьована. Чи там зависло, тут зависло, чи пішак, тура зависло. То щось розвалився я за секунду. За секунду. Чек. С чотири буде, да? Ну. Добре. Чи так, чи так. А ще в п'ять, до речі, хід. Слон F п'ять. Ні, він тут з'їсть. Слон F п'ять, слон F п'ять. Нема там такого ходу. Хай буде так, просто я хочу відразу коня поставити нормально. По-людськи. Сьома горизонталь слабка в нас. Так і є. Цього типа сюди. Ай, шах допускати. М. Ну, десь, звісно, хоче, ні, не хоче він там нічого. Тоді швиденько пускаємо корені по чорним полям конем. І у нас хороша позиція. Ну, у чорних. Можемо цього коня поміняти. На слоник сильніше за його. Тільки F чотири непогано виглядає. Куди слона дівати?
Ну куди ж його дівати, того слоника? Ну куди? Ну куди? Отак от. Так, ну є і такий хід ще. Хоча він сюди зараз. Ні, так то так ми підемо. Мабуть, сильніше було все-таки на е п'ять піти. Тут, я думаю, просто я так піду і спитаю в тебе. А що ти, власне, хотів від мене? Проблемки з конем, з турою. Як і зараз відіграємо. І окей. І окі-докі. Да? Давай ще відкрий короля, щоб я... Ну, час кудись. Час кудись пішов. Куди час пішов? Хто зна. Хто зна. Є. Хитрун який хотів мене надурити в кінці. сімдесят на вісімдесят три. Так, ну він домігся свого, розміняв чорнопольника, але отримав по центру. А п'ять треба було гнати ферзя, постійно нападати, бо у нас ініціатива, активність фігур. Центр. Я зівнув, звісно, це все. Але центр зберіг, і мої фігури легко увійшли в гру. А його слоник тут, коник нормальних полей не мали, ну і він помилився. Ну, тут особливо і не знайдеш якихось планів, ідей за білих, не знаю, що тут запропонувати, може якось туру сюди поставити, якось здвоїтись, пожертвувати якість, щоб пішачка прохідного зробити, можливо. Ну, тут просто підвисає тура, ну і тура відійде, кінь висить. Кінь відійде, ну як він і відійшов в партії, там на еф три, да? Ну, тура просто. Цікаво, він тут, звісно, нападає на аш сім, щоб я тут з дуру взяв, звісно. Програв би. А так виграв.